Капеланське благословіння на тридцяте червня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас <clears throat> і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться про те, що милості хочу, а не жертви. І розповідається про те, як учні в суботу ходили лавнами і зголодніли, зривали колоски і їли їх. А фарисеї дорікали, а фарисеї дорікали, що, е, а фарисеї дорікали, що, що вони роблять в суботу, якщо не положено робити в салоду, в суботу. І тоді Господь сказав: милості хочу, а не жертви. Як ви це розумієте? І сьогодні для нас звучить, знаєте, у нас є дві сторони. Ці, ці дві сторони, дві сторони цього, цієї, ну, цієї, цього вислова або цього звернення до нас. Тобто, коли людина, коли Ісус сказав милості хочу, а не жертви, Він же не відміняє жертву. Він каже, правильно її використовуйте. Жертва повинна була бути правильно використана. Ну, приблизно це так, да, сказати українцю, е, е, будемо сказати, милості хочу не жертву, якщо борщ, да, борщ, коли ми готуємо, такий простий приклад, да, ми можемо покладити щепотку солі, і він буде смачний. А можемо поклади, покласти п'ять щепоток солі, і він буде соляний, і ми його їсти не зможемо. Так ось, е, само борщ ми непоганий від того, що, що, ну, що його пересолили. Тобто борщ гарний, тобто пересол поганий, коли неправильно ти його пересолив. Так і з жертвою. Якщо жертва вживається правильно, то вона добра. А якщо неправильно, то вона добра. І про це говорить сьогодні Ісус в своєму зверненні, що коли фарисеї жертву стали вводити в ранг само, самоціль, а не досягнення певної мети, то вона стала поганою, пересоленою або взагалі без солі, недосоленою, тобто неправильною. Але сама жертва правильна, як коли ми приносимо її Богові і повинні її приносити. А ось Але ми повинні правильно її приносити. І про це сьогодні говорить Ісус і Господь нас. Застерігає, щоб те, що ми не приносили один одному, повинно приноситися все, ну, знаєте, з Божою, з Божим задумом, з Божою делікатністю, з Божою тендітністю. Да? І ми про це говоримо. Про це говорить сьогоднішній е, Євангелія, як мені здається, як мені відкривається. Нехай Господь умудрить нас і додасть Софії Божої е, мудрості, щоб ми саме так вживали і жертву, і милосердя. Амінь.